Виставка ярмарок ремісничої крафтової продукції відбудеться у Вінниці до Дня фермера. Свої вироби представлять понад 40 виробників з Вінниччини та ще з 10 регіонів України. Захід проходитиме на площі біля книжки по вулиці Хмельницьке шосе. На ярмарку буде представлена молочна, м'ясна, рибна продукція, фрукти, овочі, хлібобулочні та кондитерські вироби, мед, вина та інша крафтова продукція. Детальніше нам розповість Олег Сідоров, директор департаменту агропромислового розвитку Вінницької обласної військової адміністрації. Вітаємо вас.
Так, доброго дня.
Розкажіть, чи вперше, власне, проводите такі ярмарки саме до Дня фермера?
Так, дійсно, в цьому році ми таку ярмарку крафтового виробництва проводимо вперше. Приурочуючи ми це дійство робимо до Дня святкування фермера в Україні. Святкування фермера 19 червня 2020 року почали святкувати вперше. Це відповідно до указу президента України Володимира Зеленського. Воно вважається досить таки молоде професійне свято. Отже, враховуючи важливе значення фермерських господарств для розвитку сільського господарства взагалі в Вінниччині, в місті Вінниці будуть проведені заходи до Дня фермера. Ну і паралельно ми робимо таку крафтово-ремісничу ярмарку, де гості міста будуть мати можливість відвідати виставку ярмарку виробників крафтової продукції, як і виробників Вінницької області, так і ряду областей, які виявили бажання прийняти участь у такому дійстві. В сусідніх областях таких ярмарок не проводилось, то я думаю, ми такий захід будемо популяризувати і на сусідні областя. До уваги відвідувачів будуть представлені, так як ви вже говорили, і м'ясні, і молочні, і рибні, і фруктові, і овочеві продукції, хлібобулочні, великий ряд кондитерських виробів, також продукція бджільництва, виноробства і багато-багато інших смаколиків, які виробляються як і крафтерами Вінниччини, так і ряду областей, які будуть представлені на даній ярмарки. Крім крафтового виробництва, паралельно буде працювати містечко майстрів, де відвідувачі виставки ярмарку зможуть прийняти участь у різноманітних майстер-класах.
І водночас, з нагоди професійного свята до Дня фермера, відбудеться відзначення кращих фермерських господарств Вінницької області. Ну і так як ви сказали, це дійство буде проходити на площі поряд з книжкою по Хмельницькому шосе 7 біля обласної філармонії імені Левантовича.
Ось ви сказали, що з унікального такого і нового буде крафтова власне продукція. І чи є попит саме на ось таку продукцію з Вінниччини за межами області або навіть за кордоном?
Так, дійсно, цей попит досить таки швидко зростає. По тій причині, що так як крафтярі в переважній більшості знаходяться в сільській місцевості і з продукції рослинництва чи тваринництва, які безпосередньо вони вирощують у себе на господарствах, от вони їх вже переробляють на продукти вже готового харчування. Тобто ми надіємося, що такий захід буде популяризувати як і розвиток села, розвиток переробки в селі, розвиток ремісничого крафтового виробництва. Ну і попередньо ми проводили в листопаді місяці такий захід, де запрошували як і крафтарів Вінниччини, так і державні контролюючі органи, і продспоживслужбу, і податкову інспекцію для того, щоб допомогти оцим малим господарствам в роз'ясненні, яким чином порядком їм потрібно легалізуватись, оформити свої вид діяльності для того, щоб не тільки на ринках реалізовувати свою продукцію, а й в торгівельних мережах, для чого їм потрібно необхідні документи, навики, знання і все інше. Тобто їм цей захід дуже сподобався, і коли ми розпочали таку інформативну кампанію, чи є бажання у крафтовиків Вінниччини зробити разом всім таки, як і жителям Вінниччини, так і гостям, таку ярмарку, то всі підтримали позитивно і надіємося, що результат будуть мати як і відвідувачі для того, щоб познайомитися із смаколиками власного виробництва наших аграріїв, фермерів, крафтовиків, так і популяризувати свою продукцію на інші регіони.
Дуже дякуємо, що вийшли з нами на зв'язок.
Дякую, і дякую вам. Так що запрошую на знайомство з вінницьким крафтом і крафтом сусідніх областей.
Обов'язково завітаємо. А нашим глядачам нагадуємо, що Олег Сідоров, директор департаменту агропромислового розвитку Вінницької обласної військової адміністрації, був з нами на зв'язку. Ми, власне, продовжуємо наш випуск новин.